Шановна пані голово, пане міністре, депутати, я хотіла би сказати, що громадянська платформа з реформування наукової сфери, ініційована фондом «Відкрита політика», об'єднує багато наукових ліцеїв, академічних інститутів, університетів і громадських організацій, які провели круглі столи, робочі групи і зробили свої напрацювання в закон про науку, закон про освіту і інші документи. Я хочу сказати, що ми абсолютно підтримуємо дванадцятирічну систему і вважаємо, що закон про освіту – це не крок, а два кроки вперед в порівнянні з тим, що сьогодні маємо.
Так, завтра трошки вільно.
І одночасно, звичайно, що є певні ризики і застереження. І я хочу підтримати тих із виступаючих, які говорили, що недоцільно було виключати статтю про державний нагляд, і, яка була в першому варіанті, і, можливо, можна зараз об'єднати статтю п'ятдесят восьму і сказати про державно-громадський нагляд, але при цьому чітко визначити критерії моніторингу і інші принципові речі, щоб ми не, не в цьому питанні не було тих зловживань, які сьогодні є. Крім того, ми вважаємо недоцільним, коли із процесу виховання вилучена школа і вся відповідальність за виховання перенесена на батьків. І ми думаємо, що стаття сорок третя, вона, стаття сорок третя, вона повинна бути доповнена обов'язками, обов'язками вчителями, вчителів, які були теж в першому варіанті закону. Це стосовно утверджувати повагу до принципів загальнолюдської моралі, правди, справедливості, відданості, гуманізму і виховувати повагу до батьків, жінок, тобто традиційні цінності і виховання за традиційних цінностей, вона має бути покладена не тільки на батьків, а й на школу.
Той директор, якого ми з'ясовуємо світогляд.
Крім того, у батьків, коли прописано їхні обов'язки, там написано, що виховання прав дитини і так далі.
Я його знаю багато років. Я йому колись допоміг шукати школу, бо він хотів бути директором.
Ми хочемо сказати, що потрібно доповнити ці, ці, це положення вихованням відповідальності, тому що, перш за все, ми повинні усвідомлювати, що потрібно виховувати відповідальність у дитини і, крім того, звичайно, що повагу до прав і інших моментів.
І знайшов нормальну школу класі.
Крім того, я хотіла би сказати, що в принципах та засадах освітньої
Вони не реагують на цей звіт.
Я теж реагую, бо це будинок моєї дружини.
діяльності ми пропонували конкурентність замінити на синергетизм.
Я дергаюся зараз. Кожен день.
Якраз наша, мені здається, робота над двома законопроектами показала, що створення отакої е, е, ну, платформи для висловлення і врахування думок, і вона якраз дає ефект синергії.
Угу.
І я за це, між іншим, дуже вдячна якраз і голові комітету за вміння от налагоджувати оці от комунікації і бути такою платформою. Крім наступним питанням, застереженням, це є наповненість класу.
Завершуйте, будь ласка.
І формула визначення субвенції місцевим, місцевим бюджетам. В першому варіанті законопроекту було мінімальна наповненість класів п'ять чоловік. Потім вона змінилася на десять, зараз мова йде про п'ятнадцять, і в останньому законопроекті, якому на варіанті, який нам запропонували, та ця норма взагалі вилучена, ну, це, цей індикатор взагалі вилучений і стоїть по, просто там тощо. Ми хочемо сказати, що це є небезпечно, тому що порядок розподілу освітньої субвенції між місцевими бюджетами повинен мати чіткі індикатори і повинна бути диференціація. Наприклад, якщо мова йде про високогірне село, там не можна бути норма не то, що п'ятнадцять чоловік, а повинен, а навіть і десять чоловік, тому що відсутність доріг, від, відсутність е, шкільного автобуса, який би міг звести з усіх, е, з багатьох присілків. Прораховували вже, що якщо, наприклад, в селі Космач запроводити цю систему, то дітей звозити в центр села потрібно вже десь з дванадцятої, з першої години ночі. Крім того, в умовах зими, коли ожеледиться і на деякі присілки є сполучення на зілах, це теж унеможливлює, унеможливлює транспортування дітей в центр. Тому ми за те, щоб був дуже диференційований підхід. Крім того, я закінчую, крім того, ми підтримуємо пропозицію Міністерства культури стосовно того, що стаття дев'ятнадцять, і ми дуже вдячні за цей компроміс з Міністерством культури, і ми об'єдналися з Міністерством оборони, Міністерством молоді і спорту і зробили окрему статтю по видам спеціалізованої освіти, але дуже було б добре, якби це був все-таки розділ, як це ми пропонували навесні. І останнє, після подій, після поїздки в Краматорську, де ми були, де громадянська платформа була запрошена разом з поїхати із комітетом, стало зрозумілим, що потрібен окремий закон, який би регламентував освітню і наукову діяльність зони АТО і Криму. І тому ми повністю підтримуємо розробку такого законопроекту і, користуючись нагодою, що тут саме Сергій Миронович присутній і Павло Кузь... і Павло Кузьмович, я дуже вас прошу, це питання є невідкладним, тому що якщо ми сьогодні збережемо ту ситуацію на Донбасі, яка сьогодні стане, Париж буде не тільки в Парижі і не тільки в Краматорську, а Париж буде і в Києві, і Львові. Тому